2 вересня Львівський окружний адміністративний суд закрив справу, яку подала міськрада, намагаючись скасувати генеральний план Сокільників. Суд не виявив порушень з боку громади, натомість запитання виникають до самого Львова. Чи то до ЖК «Місто трав», чи то до ЖК «Фамілія». У мерії вже готують апеляцію, але шанси на успіх виглядають примарними. Сокільники ж довели, навіть невелика громада може відстоювати свої інтереси та грати на рівних із великим містом.
Якщо б в нас не було дозволу від аеропорта і гарантування, що ця ділянка їм не буде мішати, враховані всі шумові зони, щоб ви зрозуміли, так, напевно, грубо скажу, якщо взяти від аеропорта до початку цієї ділянки, це десь біля 700 метрів, а закінчення десь 1,5 кілометра від аеропорта. Відповідно, якщо між аеропортом і оцією ділянкою є 500 там, чи 600 метрів зеленої зони, яка є відповідно в нашому генеральному плані, це є набагато дальше, ніж Львів сам забудовує навколо аеропорта. Ну, якщо вулиця Патона чи вулиця Трускавецька людям не мішає, то тут тим більше не буде мішати, бо між аеропортом і майбутньою забудовою це є дуже велика зелена зона 500-600 метрів.